Всім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні ми з вами поговоримо про деяких західних лідерів думок та західних інтелектуалів, які, на жаль, не підтримують Україну або розповсюджують фейки про нашу з вами країну і про війну, яка відбувається наразі, про те, як ми відражаємо російську агресію. І чого виникла ідея до цього відео? Навіть не так. Давайте почнемо з основного. По-перше, ось мої соцмережі, вони будуть у описі. Тут буде плашка підписатися. Підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк або дізлайк, напишіть коментар, коли ви його подивитесь, тому що мені дуже важлива ваша, ваша думка, і мені важливо розуміти, чи правильний контент я роблю, тобто, чи у правильному векторі я рухаюсь. Ось. Добре, це була передумова така, а, передмова точніше. І з чого все почалося? Чому виникла ідея цього відео? Тому що а, декілька тижнів тому засновник Tesla, SpaceX, PayPal, PayPal, а, Ілон Маск, він почав творити деяку вакханалію у себе в Твіттері та писати, що а, треба провести вибори, перевибори на окупованих територіях Росії під наглядом Росії та ООН та, можливо, віддати ці, ці території Росії. Також він назвав помилкою те, що Хрущов передав Україні Крим. А також з'явилася інформація, що Ілон Маск розмовляв з президентом Росії, з Путіним, з приводу якихось там питань. Ця інформація не підтвердилася, тому що, ну, невідомо, розмовляв чи ні. А також, що було цікаво ще, ще він сказав, що ще він надіслав до Пентагону запит, що він не буде підтримувати систему SpaceX на території України і щоб вони почали платити йому гроші. Але з часом його відпустили, і він почав більш адекватно реагувати на ситуацію. І взагалі є думка, що він це робив не просто так, а він це робив якось у власних інтересах для того, щоб, щоб щось там якось накрутити, наворотити. Тому що, як ми з вами знаємо, Ілон Маск нічого просто так не робить. Саме тому е, я знайшов статтю дуже цікаву, е, вона також буде у описі, де розбираються західні лідери думок та західні інтелектуали, які не підтримують Україну, на жаль. І наш топ відкриває Джордан Пітерсон. Ось його фотка. Або ось. Скоріше тут буде. Ось його фотка. Джордан Пітерсон – це канадський психолог, почесний е- професор Торонтського університету. І він публікує свої лекції на Ютубі, у нього п'ять і шість мільйонів підписників. І чим він відомий? Він відомий тим, що критикує сучасний світ за його політичну коректність, толерантність, ліві політичні течії та рухи. Тобто він такий більш праворадикально налаштований. І насправді я дивився його лекції на Ютубі, дуже цікава, цікава людина, дуже цікаві думки, але щось він не так, не туди, не туди трохи пішов.
Також треба зазначити, що в нього насправді дуже багато прихильників на території України, це факт, і в нього є навіть там спільнота, яка займається, займалася, вже займалася перекладами його відео. Тобто його дивилися, його а, поважали і його думкою цікавилися. Але що він сказав? В американському журналі The Daily Wire а, вийшла його стаття про, під назвою «Росія проти України чи громадянська війна на Заході», а, в якій він що таке каже? В якій він каже, що у тій війні, яка відбувається на території України, винний Захід, який розлютив Росію своєю зовнішньою політикою та дегенеративними ідеями. Також він сказав, що Путін є практикуючим християнином, який оперує філософськими та теологічними термінами на рівні немислимому для західного лідера. Також Пітерсон зазначив, що Україна має отримати статус, нейтральний статус на двадцять років і, нові, і провести нові вибори під контролем Росії та західних партнерів. А також Пітерсон звинувачує Зеленського та його владу у тому, що нібито в Україні є якісь драконівські закони проти російськомовного населення. І також написав дуже цікаву річ, що Україна має енергетичні ресурси на березі Каспійського моря. І тут вже щось зовсім дивне, тому що ну, яке Каспійське море, яка Україна, що таке? А, і потім виникла думка, що, можливо, Пітерсон а, трохи переплутав Казахстан та Україну, тому що в Казахстані є російськомовне населення, і усі ті наративи, які він казав, дуже добре кладуться на Казахстан. І в них є на березі Каспійського моря енергетичні ресурси. Тобто це дуже дивно. А, тому, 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 тому. А, також деякі згадали, що Пітерсон лікував свою медичну, а, свою залежність від медичних препаратів у Росії у дві тисячі двадцятому році, і, мабуть, там щось йому не те підсипали. Однак, після виходу статті фейсбук-спільнота Джордан Пітерсон українською відмовилася перекладати його роботи та припинила свою діяльність, тому що вони, ну, проти цього, цього а, безглуздя. Наступна людина в нас це Джо Роган, ось він буде. Якщо ви навіть там не дивитесь стендап, я думаю, що ви хоча б раз чули це ім'я. І тут справа в іншому. Тобто він лідер думок, він зовсім не інтелектуал, звичайна людина. І у чому суть? Суть у тому, що в нього є е, підкасти, і вони дуже такі популярні. Тобто з Ілоном Маском в нього підкасти зібрали шістдесят чотири мільйони прослуховувань, переглядів, з Джорданом Пітерсоном тридцять один мільйон. Тобто це така медійна особа, яка дуже така популярна, яка транслює щось у соціум, і соціум його слухає. У січні двадцятого року він покликав до себе імунолога Роберта Мелоуна, який заперечував користь від щеплення від коронавірусу. І потім почав щось там пропагувати, що не треба, не треба робити щеплення, і все буде ок.
А, і, ну, це дивно, це трохи дивно. Ну і взагалі ми бачимо, що щось в нього якісь там дивакуваті думки є. Однак, від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Роган а, запрошував до себе багатьох політичних діячів, які освітлювали цю а, ситуацію. І, наприклад, одинадцятого жовтня в нього вийшов випуск колишньою демократкою, а, а саме Тулсі Габбард, яка пішла з демократичної партії, назвавши її елітарною кабалою розпалювачів війни. Роган не виглядав нейтральним ведучим, він почав випуски запитання. Поясніть глядачам, чому США фінансує війну в Україні та чому ми шлемо так багато зброї України. І Габбард на це відповіла, що Джо Байден просто заробляє на цій війні. Також до Рогана завітав Дейв Сміт, який є коміком та політичним оглядачем. І вони разом з Роганом просували такий наратив, що демократи провокують ядерну війну, просуваючи НАТО на схід і встановлюючи маріонетковий а, уряд на території України. Тобто щось, щось зовсім не нейтральне, щось таке антиукраїнське. Також Джо Рогана звинувачують у тому, що він розповсюджує фейки. Наприклад, він казав, що в якійсь американській школі поставили а, лоток для кішок, тому що якийсь з учнів ідентифікував себе як кішка, і щоб він міг туди ходити до туалету. Ну і це якась зовсім дичина дика. Далі в нас йдуть Бен Шапіро та Мет Волш. Бен Шапіро – це один з найвідоміших консервативних інтелектуалів у США. Йому тридцять вісім років, він видав вже сім книжок, в нього є свій журнал, про який ми вже казали, це, це The Daily Wire. І також він веде свій підкаст під назвою The Ben Shapiro Show. А, ось, в нього п'ять мільйонів підписників, і в нього є книга «Як зруйнувати Америку за три прості кроки». Це у дві тисячі двадцятому році він її написав, і вона така відома і займає топи у, навіть у нас. Також е, треба зазначити, що першу, перші півроку війни Шапіро був такий нейтральний і нічого такого він дивакуватого не казав. Він казав лише, що звинувачував демократів і Байдена у тому, щоб вони не мали політичної волі для того, щоб не допустити цієї війни. Ось. Ну, тобто, така більш-менш консервативна позиція. Але в жовтні він радикально її змінив, і він написав колонку, у якій зазначив, що територіальні поступки України Росії не така погана ідея, щоб уникнути ядерної війни. Потім у підкасті він заявив, що Україна не може приймати самостійних рішень, бо вона не фінансує війну, тобто що війна йдеться за американський кошт. Також Шапіро зазначив, що усі цілі в Україні вже досягнуті і треба припиняти фінансову допомогу, бо війна може затягнутися надовго. Його колега з журналу The Daily Wire, відомий праворадикальний публіцист, а саме Мет Волш, висловлюється ще гостріше.
Незадовго до вторгнення він писав, що Україна не наша країна і не наша проблема. Кожен, хто рискне війною з Росією заради якоїсь випадкової країни за шість тисяч міль, миль звідси, є дурним або психопатом. Також у березні він звинуватив Зеленського у тому, що той закликає світ до світової війни і що він штовхає до неї США. Також він зараз публічно закликає припиняти фінансову допомогу Україні. Що з приводу самого журналу The Daily Wire, то він перетворився на якусь антиукраїнську пропаганду та розповсюдження фейків. А нещодавно у ньому зазначалося, що українська влада розстрілює усіх, хто а, має антиукраїнську позицію і, ну, якось так. Тобто нічого, нічого адекватного там не публікують з приводу України, на жаль. І останньою на сьогодні людиною, хто не є нашим другом, хто оперує якимись там російськими наративами, є Джон Міршаймер. На відміну від усіх інших, Міршаймер є вже давно відомою людиною, і він політолог та професор Чикагського університету. З дві тисячі чотирнадцятого року Міршаймер послідовно звинувачує Захід, а не Росію у тому, що саме Захід винуватий у тому, що розпочалася ця війна і що розпочалася військова агресія Росії. І він у серпні двадцять другого року, даючи інтерв'ю індійському каналу Крюкс, зазначив, що Захід змусив Україну тиснути російського медведя в око, і тепер Путін не може програти. В іншому своєму інтерв'ю він заявив, що саме Захід у дві тисячі чотирнадцятому році вигадав міф про агресивність Путіна, і при цьому основною темою статей Міршаймера є ядерна війна, яка, на його думку, обов'язково почнеться, якщо Путін програє цю війну. І у цьому ключі виникає дуже важливе питання, чому він вважає, що Путін є миролюбним політиком, але в той, в той же час він каже, що може початися ядерна війна через Путіна. Тобто тут якась несостиковка є. Також не дивно, що з такою позицією він став дуже популярним у російських ЗМІ і на нього дуже часто ссилаються пропагандистські канали. А американські колеги все частіше критикують його за цю позицію, тому що вона є трохи неадекватною. Аналітик та борець за ядерне роззброювання, а саме Джозеф Сірінсіоне, писав, що Міршаймер не бере до уваги найважливіше базове право України боронити та будувати власне майбутнє. Також історик та спеціаліст по Східній Європі Клаус Ріхтер зазначив, що у Міршаймера, як і у багатьох його прихильників, заклик почути усі сторони конфлікту чомусь не передбачає почути власне думку України та українців з цього приводу. Підводячи ітог, хочеться сказати, що дуже важливо, що є такі люди, які опанують основній думці, тому що це і є основний прояв та принцип демократії, а саме це плюралізм думок. Тому що, якщо ми подивимося на Росію, то там такого немає. Там є одна лінія партії, і її треба прислухатися. І я вважаю, що ми не повинні вважати цю думку вірною, вона в ко- у корні є невірною, вона є безглуздою, і, як ми побачили, багато хто з людей не розуміє контексту того, що відбувається. Але для того, щоб зрозуміти більш уявлення західного світу та західного глядача про те, що відбувається в Україні, я все ж таки раджу вам почитати, що пишуть ці люди, та а, свою власну думку сформувати з цього приводу, тому що це дуже важливо. Не з приводу того, що відбувається у нас в країні, це і так зрозуміло, а з приводу того, якими очами на це дивиться західна аудиторія. Ось, якось так. На цьому наше відео підходить до кінця. Дуже дякую за ваш час, дякую, що ви подивилися. Сподіваюся, що ви поставили лайк або дизлайк, залишили коментар і підписалися на канал, тому що для мене це дуже і дуже важливо, тому що в мене є дуже багато ідей, які ще цікаві, цікаві відео знімати. Тому а, вельми дякую, вельми дякую, шановне панство. На все добре і гарного вам тижня та вихідних. До побачення!